Доброї ночі. А зараз ми з вами поговоримо про пісню про Роланда. Пісня про Роланда – це французький героїчний епос. Так, пригадуємо з вами історична правда та вигадка у поемі. Отже, пісня про Роланда, яка вона? Це особлив... Вона займає особливе і почесне місце серед творів епохи середньовіччя. Так? Належить поемі про загибель французького лицаря Роланда та його друзів. Вона складена невідомими авторами. Пісня про Роланда була однією з багатьох поем, що оповідали про драматичне і славетне минуле французького народу і називалися піснями про діяння, так, або піснями про подвиги. В народі їх називали жестами. Такі сказання існували спочатку у вигляді коротких епізодичних пісень чи прозорих творів, і поширювались вони в народних масах. Їх з однаковим захопленням слухали не лише воїни воїнства, але й духовенство, купецтво, ремісники та селяни, тобто різні, так, різні категорії людей. Оскільки спочатку це були народні сказання, вони були призначені для чого? Для усного наспівування виконання жонглерами. Тобто ці пісні виконували жонглери. Останні вони піддавали їх інтенсивній обробці, що полягала в розширенні сюжетних, так, сюжетної лінії, в їх циклізації, у введенні вставних певних епізодів. Часом вони були досить великими, це були і розмовні сцени, і діалоги. Тобто бачимо саме різноманітність, так, цих сцен. Внаслідок цього короткі епізодичні пісні вони набували поступово вигляду як сюжетно, так і стилістично організованих поет-жестів. Отже, ми з вами починаємо говорити про пісню про Роланда і зупиняємо увагу на наступних етапах. До числа визначних пам'яток середньовічної літератури відносять старофранцузьке епічне сказання, пісня про Роланда. Ось ви бачите образ Роланда на малюнку, так? Пісня про Роланда, воїн Роланд. В основі пісні про Роланда лежить дійсний історичний факт, пов'язаний з боротьбою французького короля Карла Великого проти маврів у восьмому столітті. Це героїчний епос, так? Пісня про Роланда – це героїчний епос. Що таке героїчний епос? Це збірна назва фольклорних творів різних жанрів, в яких Легендаризованій формі відображено волю, завзяття народу в боротьбі проти ворогів, зла та гноблення. Отже, героїчний епос – це збірна назва фольклорних творів, так, з усної народної творчості, в яких у легендаризованій формі в образі легенд відображують волю, так, людську волю, завзяття народу в боротьбі проти ворога, зла та гноблення. В такому епосі прославляється розум, сила, мужність воїнів, богатирів, а також народних героїв. Витоки героїчного епосу лежать в усній народній творчості, тобто в фольклорі. Аспекти порівняння. Давайте з вами подивимось тривалість походу Карла до Іспанії. На яких історичних фактах це базується і покладено в основу пісні про Роланда. Це е, впродовж кількох тижнів і відображення у творі це сім років. Отже, тривалість походу Карла до Іспанії триває сім років у творі. Ворог франків. Це в основі лежить християни баски, так? Відображення у творі у сарацинах. Загиблий герой, королівський рицар Хродланд, граф Роланд, племінник Карла. Значення битви у Ронсевальській ущелині. Незначна історична подія, так? Це пов'язано з незначною історичною подією. І е, відображення в нашому творі – це подія всенародного значення. Отже, бачимо, які є певні відмінності, так, в написанні цього твору. Образ Роланда. Який він є? Ось ви бачите цей могутній воїн Роланд. Це головний герой епосу, граф, небіж короля, пасинок Генеони і просто сміливий, відважний рицар. Він вірно служив своєму королю. Головна тема твору полягає в вірність королю і служіння йому. Отже, що ми з вами можемо сказати? Що Роланд – це такий збірний образ, так? І, і образ Роланда – це подвиг людський, так? Ми можемо про це говорити. Він сміливий, він мужній, він набожний, так? Можемо ж сказати, що своїм мечем він виборює незалежність, він виборює, що він виборює? Він виборює саме свої якісь життєві установи, так? Він жив як лицар і помирає як герой. Ось у цьому є його така місія, так?
Роланда Бог забирає у рай, да? Ось ми про це з вами теж пригадуємо, незважаючи навіть на такі його недоліки, як гордість та самовпевненість, адже Роланд був гордим та самовпевненим, але Бог забирає його до раю. Як помирає Роланд? Він ліг обличчям до ворогів, щоб Карл побачив, що він помер непереможеним. Простяг рукавичку праву до неба на знак відданості Бога, бо смерть звільняє його від служіння королю Карлу. Ось так саме помирає Роланд. Е, порівняльна характеристика Роланда і Олівера. Давайте з вами подивимось. Ось е, яка є певна схожість. Вірні християни, віддані Карловій батьківщині, вони сильні і мужні воїни, обидва гинуть героїчно, боючись безславної загибелі. І Роланд, і Олівер, вони гинуть героїчно, так? Е, які відмінності є? Роланд за своєю характеристикою, так, за своїми рисами характеру є запальним та відчайдушним. Олівер, він навпаки, розважливий та поміркований. Роланд нерозсудливий, не знає міри ні в чому. Олівер поєднує хоробрість із розумом, тобто це зовсім протилежна особистість. Роланд і Олівер – це два варіанти позитивного героя, тобто ми їх не можемо сказати, що вони є негативними, так? Кожен із них правий по-своєму, але обидва вони з честю служать Богові, королю Карлу, своєму народові, батьківщині, виборюють незалежність. Ми про це з вами говоримо. І ми можемо тут поєднати образи їх з Україною, так? Тобто ми можемо сказати, що знов-таки це і належить і до української літератури. Якщо ми з вами говоримо про Францію одинадцятого століття, про лицарів, про риси їх характеру, які роблять людину патріотом, так? Про героїчний епос, то ми переносимо це і на нашу рідну Україну, на героїчні події нашого сьогодення. І ми бачимо, що знов-таки є певні історичні паралелі у цьому, що ми виростаємо справжніми патріотами нашої рідної країни і у разі необхідності виборюємо, зараз це відбувається, виборюємо саме незалежність. Ось у цьому є саме особливості спільності, так, у французькій літературі і в українській літературі. Яким постає Карл Великий в народній творчості? Він могутній, благородний, поміркований, розсудливий, він мудрий, так, такий досить врівноважений, справедливий, хоробрий, рішучий, прислухається до інших, він людяний, він цінує відданість своїх васалів, його поважають навіть вороги.
Отже, що ми бачимо? Ганеон. Який Ганеон? У нього блискучі очі, він гордий, має гордий вид у нього, так, широкі груди, благородне тіло, а гарний не надивляється, всі ось бачать його таким. Проте ми бачимо і певні негативні риси, так? Е, Тема зрадництва у образі Ганеона, так, як вона полягає. Ось саме в образі Ганеона і полягає тема зрадництва, що притаманна теж людині, так, як негативна риса. Ось і в образі Ганеона ми це з вами побачили. Який Ганеон за своїм образом? Він походить зі знатного роду, так? Він почесна людина, він відважний воїн, має гарну, красиву зовнішність. Що він має спільного із Карлом і Роландом? Спільне – це королівський рід, вони всі з королівського роду. Обидва вони відважні воїни, відомі за межами Франції, і також мають гарну, красиву зовнішність. Але багато є відмінностей між Карлом, Роландом та Ганеоном. Карлу і Роланду притаманні чесні та порядні вчинки, тобто вони чесні та порядні люди, відкриті душею, головне для обох інтересів відстоювати держави, державотворення, так, та бути на стражі у державі. Своїми вчинками вони, вони керуються, патріот, їхніми вчинками керують патріотичні почуття, тобто вони патріоти, так, ми про це з вами говоримо, і вони бажають утвердити справедливість у цьому світі. Ганеон постає у негативних рисах, він хитрий та підступний, лицемір, переслідує власні інтереси, які ставить вище державних, так? У вчинках керується почуттями ненависті та помсти. Ось оце ми з вами говоримо. Дякую вам усім за увагу.